Любі мої підписники і слухачі, безмежно вдячна кожному із вас за відвідини мого каналу. Для вас я створила ще один канал «Радість перемоги Божої». Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую. Мене не любить тато. Хоча причини я не знаю. Але із самого дитинства почувалася зайвою в сім'ї. Я єдина дитина. Спочатку ми з мамою жили у бабусі з дідусем, а тато приходив туди зрідка. Сам жив у квартирі, що дісталася йому від його бабусі. Потім він купив квартиру у новобудові, і ми переїхали. Так і живемо тут майже двадцять років. На початках тато ще залишався ночувати, снідав, обідав, вечеряв, а в останні роки взагалі віддалився. Живе на своїй старій квартирі, може кілька днів взагалі не дзвонити й не приходити. Маму все влаштовує. Вона навіть говорить мені про те, як їй добре спати самій і не нервуватися через татове хропіння. Хоча мені здається, що справа тут зовсім не в хропінні. Сказати, що у батьків погані стосунки, також не можу. Вони щороку їздять разом на море. Тато навіть купив там квартиру-студію, щоб не жити в готелі. Хоча манера спілкування у них одне з одним своєрідна, можуть і кричати, і матюкатися, однак їх це, схоже, не бентежить. Батько постійно критикував мене. Не так розмовляю, не так сиджу, не так стою, не так виглядаю. Міг запросто сказати, яка ж ти товста. Останнім часом додалися ще й зауваження з приводу характеру. Причому все це він каже вже не мені особисто, а моїй мамі. Я добре чую їхні розмови по телефону. Мама любить вмикати гучний зв'язок, щоб не тримати смартфон біля вуха. У більшості випадків у цій розмові обговорюють мене, причому в негативному ключі. Тато каже про мене презирливо, стверджує, що від мене жодного толку, якщо не зуміла досі заробити собі на квартиру і живу з мамою. Дорікає, що він сам у тридцять років вже не жив з батьками. На мамині слова «ну ти ж чоловік, а вона дівчина», відповів, яка різниця?
Я працювала з сімнадцяти років, а після закінчення університету вийшло так, що потрапила в дуже токсичний колектив, який випив з мене всі соки. Відтоді не можу працювати з людьми і займаюся фрілансом. Гроші невеликі, але на власні потреби вистачає. Я не заміжня і ніколи не мала стосунків. Напевно, татові я справді настільки противна, якщо він навіть соромиться вийти зі мною в магазин. Одного разу ми, пригадую, пішли купити продуктів, а він потім два місяці виносив мамі мозок по телефону про те, яким він був самостійним у тридцять років і не просив свого батька ходити з ним по продукти. Мама ніколи не обговорює зі мною цих розмов. Думає, напевне, що я нічого не чую і не розумію. З нею у нас рівні стосунки, не особливо близькі, але доволі толерантні. Ми з нею часто ходимо на концерти класичної музики, до театру і до церкви. Подруг у мене немає, та я і не маю потреби в них. Класичний інтроверт, з якого все життя намагалися зліпити екстраверта. На різдвяні свята у нас гостював мій дядько, тата двоюрідний брат. Він дуже багатий, нерухомість у Києві і за кордоном, рахунки в банках. Він самотній, ну, так вийшло, що ніколи не був одружений і не має дітей. Я його жодного разу не бачила, тільки знала про нього з розповідей тата. Ми з ним розговорилися на балконі, і він запропонував мені поїхати в Англію. Тато, як про це почув, був категорично проти. Заявив, що витрачати на мене свої гроші не буде, адже оформлення візи, отримання закордонного паспорта і самі квитки коштують недешево. Дядько тоді сказав, що все зробить сам, тому що ініціатива виходить від нього і взагалі я його єдина племінниця. Уже коли ми прилетіли з ним до Лондона, він зізнався, що обов'язково допоможе мені найближчим часом, тому що ситуація з роботою в нашому рідному місті дуже погана, а зайві гроші не завадять. До того ж усе своє майно він обіцяв переписати саме на мене, а не на тата, оскільки у нього і так квартир досить, крім тієї, де ми живемо з мамою, і тієї, де живе він, у нього ще квартира від матері плюс ще дві від покійних тіток. Як я зрозуміла, дядько з татом не один раз все це обговорювали і лаялися, бо тато вважає, що мені не можна взагалі мати жодного майна і ніяких грошей, ну або хіба, якщо я сама на це зароблю.
Останньою краплею стала сьогоднішня розмова батьків по телефону, під час якої тато обурювався поведінкою дядька. Судячи з усього, той йому все розповів і поділився планами. Мама відреагувала спокійно: а як ти хотів? Все одно їй усе дістанеться, твій брат все правильно робить. У нього більше немає спадкоємців, тож усе логічно. Нехай у нашої доньки буде і квартира в Києві, і нерухомість у Лондоні. А батько кричав у слухавку: а чи не забагато їй дістанеться, га? Можна подумати, вона знає, як поводитися з грошима і квартирами. У магазин навіть ходить за мої гроші. Востаннє ми з ним ходили у магазин ще торік, про що я, зізнаюся, тепер шкодую. Бо всі інші рази ходила до магазину сама і все платила зі своєї кишені. І чомусь це стало спусковим механізмом. Я за натурою людина доволі жорстка і малоемоційна, але тут я вже не стрималася, впала на ліжко і заплакала. Останній раз дозволяла собі цю слабкість у чотирнадцять років, коли поховала дідуся, а тепер мені тридцять один, а я ридаю, як мала дитина.